Мене звати Уляна Шлапак. Майже 3 роки тому наша сім'я вирішила нашу єдину поки що внучку відправити на навчання англійської мови. На той час моїй внучці Меланії було неповних 3 роки, але ми прийняли таке рішення в сім'ї, тому що в нас родина вчительська, багато з нашої родини хто працював викладачем, моя мама працювала викладачем французької мови, і ми знаємо, як важливо з раннього дитинства, щоб дитина чула, що стіл може називатися table, може називатися табель. Тоді дитині набагато легше в майбутньому, в старшому віці чи в школі вивчати іноземні мови. Меланія наша ходила сюди з задоволенням. Результати ми побачили в наших поїздках за кордоном, коли вона без якихось комплексів підходила до офіціанта, щось собі замовляла, чи дякувала, чи вітала якихось друзів англійською мовою. І я би хотіла порекомендувати також Хелен Дорон іншим батькам, тому що, прийшовши сюди, ви побачите, яка тут дружня атмосфера, приємний колектив і наскільки діти міняють свій світогляд і своє бачення світу після відвідування цього клубу.